Доброго дня, чи вечора, чи ночі, чи ранку, хто там коли буде дивитися відеоблог, добрим людям. Отак себе зловив на думці, знаєте, що то не мав хлоп нічого до роботи. Я про Трампа. І придумав собі, розумієте, Нобелівську премію миру на старості років, розумієте, сиділа би собі людина тихонько на своїй посаді. Не займався би Мексикою, Канадою, мігрантами, екологією, видобутком нафти, там, наркотрафіком, ще там щось там. Купа внутрішніх проблем є в американському суспільстві, що президент Америки займався Америкою. Так ні. Старого рудого на старості років поперло на Нобелівську премію миру. Значить, і на старості років, замість того, щоб американцям робити життя в Америці нормальним, комфортним, на що його обрали, за 8 тисяч кілометрів щось переживає за якусь країну, яка і хоче воювати, і виявляє незадоволення взагалі всім, нічого нема, що задовольняє. Та? І щось там займається тим, сиділа би собі людина в своєму тому Вашингтоні і на Вашингтонщині наводила собі рай земний. Так ні, треба йому на старості років, розумієте, займатися що? Умащувати Путіна, якому війна потрібна, і вламувати Зеленського, якому теж війна потрібна. А Трампу потрібен солідний респект і визнання, і премія миру Нобелівська. В листопаді місяці, не пізніше. Отак виглядає світова геополітика. Ну, звичайно, я так жартома описую, але насправді, розумієте, ось всі стріли, які йдуть завжди поза Трансатлантику, аж туди на Вашингтонщину, вони, знаєте, якось такі доволі смішні, тому що країна, яка навіть в себе на увіреній її території не годна навести лад, робить претензії персоні, країні, силі геополітичній, яка взагалі на іншому континенті розташована, що вона щось там хоче, щось рішати. Розумієте? Ну добре, не подобається, то не подобається. Вся історія з вчорашнім виступом, брифінгом Трампа, я її не аналізую. Це є внутрішній порядок денний, спрямований на американців, які не дуже розуміють, хто де з ким воює, дуже часто так і є. Весь той маразм старечий, переддеменційний, теж не аналізую. Момент, який важливий вкрай усьому тому, Трамп висловив нерозуміння. Ну, там, може, воно переросте в якесь невдоволення, там, може, якусь іншу емоцію чи енергію, але поки що це є нерозуміння, що тут раптом, ну, я маю на увазі про Офіс президента, про владу Зеленського, тут раптом згадали про Конституцію. І оце раптом згадали про Конституцію, це вже не американська тема, це дуже навіть наша. Тому що, ну, розумієте, ну як не крути, але це ну, не те, що якесь лицемірство, це є просто вершина ну, просто якоїсь зухвалості, такої приголомшливої зухвалості, розумієте? Бо як узурпувати владу, як позбавляти суспільство конституційних прав і свобод, то ніхто не апелював до Конституції, ніхто не згадував. Казали, що коли війна, то Конституція на паузі. А тепер раптом всі згадали про Конституцію, і вже вона не на паузі. Уже до неї можна звертатися. Коли народ до Конституції буде звертатися, то зразу це буде оголошено вороже ІПСО, та ППП, в нас інші пріоритетні виклики, то... А тут раптом всі просто, розумієте, згадали з просоння чи з бодуна, що значить, що в нас є Конституція, і Трамп каже, я цього не розумію. Ну, якби і ніхто не розуміє, розумієте, тут ніхто не розуміє, тому що ми не враховуємо цей момент, бо ми живемо в світі викривлених, власноруч викривлених, вже навіть не дзеркал, то якісь, розумієте, вже кули непробивні, знаєте, як на папомобілі, що папу возять такому прозорому тому, що не то, то таке во щось вже прозоре, непробивне, але криве і спотворене. От ми живемо в такій кунсткамері, в якій ми навіть самих себе не оцінюємо, а Трамп оцінює, а світ оцінює. І він запитує. І в п'ятницю на Алясці, чи після Аляски там в суботу, неділя і на вихідні на уікенд, він теж запитає. 11 років Україна, скаже Трамп, існує в умовах анексованих територій. З 2014 року, тобто 11 років, це є третина всієї державності країни. Тобто третину свого існування держава, як оцінить зовні Трамп, і про це неодмінно скаже ще й не раз, і дуже живописно, жила в умовах анексії. І він ставить питання, хтось міняв Конституцію під це? Тобто Україна з 2014 року живе у зміненому статусі, з порушеними кордонами, з надшарпнутим загроженим суверенітетом і так далі, і так далі. Хтось міняв під це Конституцію?
То що зараз до цього апелювати? Розумієте? Тобто це є лінійна логіка. Тут це не є ставлення до територіальної цілісності там, чи до суверенітету, до непорушності кордонів. Це є лінійна логіка політичного процесу, який оцінює третя сторона з знаком запитання. Тобто з 2014 року, коли була анексія Криму і втрачених територій, які якраз зараз виставляються на шантажний там, ну, переговорний процес, назвемо його в лапках так, на оцей ось шантажний так званий обмін територіями, то не є обмін навіть, ну, теж некоректний термін, бо своє на своє не міняють, але ну то Бог з ним. 11 років світ бачив, як Україна, як жертва анексії, жила з анексією, при цьому, на їхній погляд, жила прекрасно, тому що мала безвіз, тому що українці їздили по всьому світу, ніхто не апелював до там Конституції тоді, і як світ тоді сприйняв, ще з часів Обами, до якого теж, напевно, дуже багато може бути претензій українців, світ сприйняв, що, власне, неможливість вернути тоді окуповані території була фактично офіційною державною позицією. Держава Україна не заявляла свою амбіцію на військове повернення тих територій, тому й були Мінські угоди, тому були домовленості, тому там було АТО, а не війна, і не було ніякого воєнного стану, хоча війна типу й була, і ніхто до Конституції не апелював, але Трамп вже ж скаже, ніхто й Конституцію і не міняв. Тому зараз, розумієте, апелювати до Конституції тоді, коли 11 років інша правова дійсність вже існує, і вона не вимагає ніяких змін, вона просто є, типу, де-факто, то, власне кажучи, і зараз це постане питання. І тут, розумієте, тут в чому є заковика. І Трамп чому цього не розуміє, а ми теж цього не розуміємо. Тому що якщо взагалі буде розглядатися варіант, ми не знаємо, ми це будемо знати вже аж після Аляски, тоді, напевно, про це поговоримо. Якщо буде пропонуватися варіант більше європейський, а європейський варіант, на відміну від американського, полягає в невизнанні цих втрачених територій при їхній фактичній втраті. Тобто закріплення за ними статусу невизнаних. То в статус невизнаних і не потребує змін Конституції. Якраз і не треба міняти Конституцію, щоб в Конституції залишалася там теза суверенітетна про кордони 91-го, відповідно на підставі цієї тези ці втрачені по факту території і будуть в статусі невизнаними, і такими будуть висіти.
І прецедент буде відсилатися світовим співтовариством до Молдови, яка під Придністров'я не міняла свою конституцію. До Грузії, яка під Абхазією не міняла свою конституцію. До Грузії номер 2 8-го року, яка під Південну Осетію не міняла свої конституції. До України зразка 2014 року, яка під анексію Криму і ДНР та ЛНР, тих окупованих територій ОРДЛО, не міняла свої конституції. Тому статус невизнаних не потребує змін Конституції. Це логіка і прецеденту, і традиції, і реальності, і Трампа. Тому, власне, тут якби все в цьому полягає. Тобто не потрібно міняти Конституції, якщо буде пропонуватися Україні статус невизнаних тих фактичних територій втрачених. Якщо за ними буде закріплятися статус невизнаних, то нічого не треба й міняти. Ну, тобто так скаже Трамп, тому він і не розуміє. Так? Треба буде думати, і є питання дійсно, абсолютно, коли буде пропонуватися варіант, який вже зразу там в нас називається неприйнятним, тому що, я так розумію, значно прийнятніше взагалі на кон поставити все і все згубити. Ну, тобто це вже питання доцільності, тут є великі державники, хай приймають рішення замість народу, народ тут відсутній, народ буде тільки зрозуміло де. Постане питання тоді, коли буде офіційно нам запропоновано варіант, так званий, як це Трамп називає, міняти території. Я заперечую цей термін і цю дефініцію, бо він є такий, він якийсь дуже такий базарний, та? Він якийсь такий базарно-торгашиський. Але так, ну, умовно беремо його за основу, бо його там найбільше там в статтях і пишуть. От тоді, коли треба буде визнавати втрачені території, не в статусі невизнаних, як Європа пропонує. Віддавайте, але не визнавайте, щоб припинити війну. Це позиція Європи. А тут, якщо буде запропоновано варіант визнавати втрату території, то дійсно тут уже постане питання, і в Трампа, якби теж тут то таке, Трамп скаже, ну то міняйте і живіть далі. Тобто, а не хочете, ну то я тоді виходжу з дипломатичного процесу і все. Тобто тоді лише постане питання з пропозицією Україні невизнаних територій залишати такий статус за ними, як і було з 2014 року, то там і змін не треба. Тому якраз і оце нерозуміння апелювання до Конституції, і в цьому якраз і криється. Я пробую просто це так пояснити, як це американське око бачить. Так? Воно бачить прецедент, воно бачить логіку, і воно бачить тут нестиковку або дуже лицемірне загравання до Конституції тими, хто Конституцію сам і оголосив на паузі для свого народу. Ну, тому що цим і пояснювалося там обмеження там, прав, свобод і так далі. Ну, на загал, розумієте, ми якраз підходимо до того, що я минулого тижня прогнозувати, та що прогнозував, господи, то кожній нормальній людині зрозуміло. Розумієте, на арену викульгала ця завжди переконлива, така правильна, така, ну просто не підкопаєшся, відмазка з Конституцією, з апеляції до Конституції, що в нас не можна, дійсно не можна, все, тут всі все розуміють, так? Написано все, знаєте. Розумієте, але попри ніжний трепет з приводу того, як наш гарант Конституції, який все упразднив для свого народу, але назовні посилається на Конституцію, яка не діє всередині держави, ну це якби інше питання, ніжний трепет огортає і душу, що так тверезо, і так твердо, і так дуже незламно стоять нас на сторожі Конституції. Але якщо запущено в суспільство, і це є, власне, дуже важливий такий проблемно вже внутрішньосуспільний аспект. Якщо в суспільство запущено пояснення, що довга, безпросвітна війна детермінована Конституцією, і пояснюється, що ми тому не можемо думати про будь-які рішення виходу з війни, навіть ціною компромісів, там якихось тимчасових втрат, в статусі невизнаних, визнаних, то вже таке, то вже далі лірика і інші питання. То і це все пояснюється, власне, Конституцією, тому ми не можемо шукати виходу з війни, бо нам це не дає Конституція, і суспільству це буде пояснене як основна причина, а не як свої хотілки бути довічними правителями, користуватися привілеями відсутності Конституції для народу і так далі, так далі, то тоді в суспільстві виникне, знаєте, така якби зустрічний хід. Бо всі рішуче підтримають апеляцію до абсолюту Конституції. Всі це включаться і скажуть: прекрасно, добре, супер. Якщо президент каже, що всі відповіді на всі питання, як він написав там минулого тижня, лежать в Конституції, і цим він керується, то прекрасно, супер. Тоді давайте відновимо в повному обсязі Конституцію. Ну бо якщо йде пояснення Конституцією вибору вічної війни при вже дуже практично малій там, досяжності цілей у ній і так далі, і це вже описано аналітиками, і тут ситуація дуже тяжка. Якщо цим описується ось цей вибір, ну то тоді давайте поговоримо про Конституцію, окей. Тобто народ скаже, окей, якщо йде апеляція до Конституції, то давайте почнемо з 34 статті, яка декларує кожній людині свободу слова, думки і вільного вираження своїх переконань і поглядів. І не будемо ганятися ні за ким за те, що щось там, може хтось щось не в ногу або має інший погляд, наприклад, на моделі закінчення війни, як там соціологи це вивчають, і тут є три різні опції, задають питання, суспільство ділиться собі на різні групи, як там, що кому більше до вподоби. Тоді давайте вернемо і просто возведемо в основу основ статтю 3, яка проголошує людину з великої букви, її життя, безпеку, здоров'я, гідність, недоторканність і безпеку, саме головне. Ну і життя найвищою соціальною абсолютною цінністю. І там написано, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Давайте це возведемо, щоб нарешті держава теж повідповідала за свою діяльність, а не тільки керувала. Давайте тоді вернемо статтю 5, яка забороняє узурпацію державної влади. Не можна узурпувати державну владу. Ну, якщо Конституція, якщо вже йде апеляція до Конституції, то чому би не вернутися до 39 статті, яка дає право всім людям мирно збиратися на мітинги, на збори, висловлювати свої там акції протести без зброї, там мирно, все, мітинги і вільні зібрання. Або, наприклад, чому би не якщо йде апеляція до Конституції, то наступного дня, будьте ласкаві, ліквідуйте ура-марафон, тому що він порушує статтю 15, яка забороняє прямо цензуру і декларує, що в суспільстві має бути розмаїття, ідеологічне розмаїття думок, поглядів та ідеології і так далі, і так далі. Цензура заборонена, цитата статті 15. Якщо йде апеляція до Конституції, скаже народ, ну то прошу дуже, от якраз було б дуже добре. Або, наприклад, 22 статтю зачитати всім в парламенті, де написано, що при прийнятті нових законів не допускається звуження або зменшення обсягу вже існуючих прав і свобод. Не можна новим законом обмежити права і свободи, які є. Стаття 22. Давайте до неї вернемося, може нею покеруємо нарешті, так? Всім забороньованим сказати 24 статтю, яка забороняє привілей. Забороняється будь-яке привілеювання. Або, ну, заговоримо про Конституцію, то давайте говоримо про відкриті кордони. Оскільки стаття 33 декларує вільне право пересування і вільне право залишати територію України. 33 стаття. Говоримо, ну, розумієте, якщо говориться про Конституцію як про основний критерій дій, то треба її вернути в повному обсязі. І на сітілайтах всіх країни розвішати статтю 27, яка проголошує, що людина має невід'ємне право на життя. Великі три знаки оклику. На всіх сітілайтах прошу розвішати. Це до того, що якщо суспільству вкидається Конституція як єдиний критерій неможливості шукати різні виходи з війни, То, відповідно, суспільство вправі буде включити оцей зустрічний хід і ну, якби запитати дію Конституції в повному обсязі. Тобто, якщо Конституцією все виправдовується, то, відповідно, та Конституція має бути в повному обсязі діяти. І тоді постануть ті питання, розумієте? Тому це таке, аби це не було лицемірством, яке, знаєте, отут, знаєте, коли треба виправдати щось, що ми не хочемо, бо нам може трошки чи невигідно, чи там, може, і дійсно воно і невигідно і з точки зору держави. Тут різні погляди в різних людей будуть, в Трампа один, в Європи теж, тобто тут може бути купа поглядів, залежно від ракурсу, якого дивитися. Ну, тобто, якщо так запускається таке оправдання, то я думаю, ну, це тоді запустить оцю, ну, запитання в суспільства, що тоді Конституцію треба з паузи знімати. Якщо неї пояснюється все, то вона тоді має діяти. І тут уже таке поле, знаєте, ну, якби тут досить цікаве. Тут важливо, щоб це не було лицемірством, тому що воно зараз виглядає так. Виглядає так, що буде виправдовуватися все конституційними нормами, але конституційні норми щодо власного народу не будуть діяти далі. Ну і ще невідомо доки, та не знаю, доки на пенсію не вийду чи що. Ну, тобто це так, аби так не було, все ж таки, якщо тема Конституції як основного закону виноситься взагалі на арену як основний такий критерій і мірило, то відповідно воно має бути застосоване і до суспільства, до всіх суспільних прав і свобод. І тоді це буде цілісно, так? Тоді це буде дуже конституційно все. Ось, чи так буде, чи не буде, будемо дивитися. Знову ж таки, це буде залежати від того, який формат буде нам запропоновано після Аляски. Про що, я думаю, ми і потім поговоримо. Поки що проміжно прошу вас подумати над тему, яку я сьогодні вам запропонував до розмислення. Подякую вам за підписку на YouTube і на телеграм-канал. Попрошу за пожертву. Не так часто це прошу, але прошу зробити її, якщо є ваша така ласка, дуже символічну через реквізити, які є в описі до відео. До зустрічі, бережімо себе.